Сім дивовижних фактів про пейси, кіпи і міхові шапки у євреїв. А головне, навіщо це все? Перше, пейси – буквальне виконання Божої заповіді. В Біблії у книзі Левіт 19:27 сказано: «Не стрижіть волосся навколо скронь ваших». Ортодоксальні євреї виконують цю заповідь буквально, залишаючи волосся біля скронь незайманим. Навіщо, запитаєте? Це фізичне нагадування про покору Богу та відданість Торі. Кожен погляд у дзеркало стає духовним актом. Друге. Кіпа – традиція, що стала законом. Кіпа з'явилася не з біблійної заповіді, а з талмудичної традиції. У Талмуді розповідається, як мати мудреця покривала йому голову, кажучи: «Покрий голову, щоби страх небесний був над тобою». Спочатку це був звичай благочестивих, але поступово став обов'язковим. Навіщо? Покрита голова символізує над людиною завжди щось вище, а саме Всевишній Бог. Третє. Штраймл – корона суботи. Міхова шапка штраймл коштує від 1000 до 6 тисяч доларів і виготовлюється з хутра соболя чи лисиці. Її носять одружені чоловіки хасидських общин у суботу та свята. Навіщо така розкіш? Субота в юдаїзмі – це цариця, а єврей у суботі – цар. Штраймл символізує корону Тори, перетворюючи звичайну людину на духовну аристократію. Четверте. Різноманітність стилів. Карта єврейського світу. Довгі закручені пейси – це хасиди з Польщі та Угорщини, короткі бакенбарди – литовські євреї, тонкі витончені локони – еменці, кіпи теж різні. Велика чорна аксамитова у хасидів, маленька в'язана у релігійних сіоністів. Навіщо така різноманітність, запитаєте? Кожна община зберігає унікальну спадщину предків, створюючи живий музей єврейської історії. П'яте. Історія приниження, що стала честю. За однією з легенд, у середньовічній Європі євреїв змушували носити хвости тварин як ознаку приниження. Євреї перетворили це на розкішні міхові шапки, символ гідності та духовної аристократії. Навіщо пам'ятати про це? Та це ж урок духовного джиу-джитсу. Перетворювати ворожість на красу, а ненависть на гордість. Шосте. Ідентичність, яку неможливо зняти. Пейси, кіпа, штраймл роблять євреїв впізнаваними завжди і всюду. Це свідомий вибір видимості у світі, де асиміляція була б набагато легшою. Навіщо така відвертість? Це публічне свідчення віри, жива заява. Я не ховаюсь, моя ідентичність – це не костюм для синагоги, а сама сутність мого життя. І сьоме – баланс між традицією та сучасністю. Сьогодні хасид у штраймлі може працювати програмістом в IT-компанії, а людина з пейсами викладати в університеті. Навіщо зберігати ці архаїчні символи в 21 столітті? Бо справжня свобода – це право залишатися собою в будь-яку епоху, не зраджуючи принципів, що пережили тисячоліття гонінь та випробовувань. Підписуйтесь, пишіть.